Ось цей новенький автомобіль відтепер буде порятунком для маломобільних жителів Ковельської територіальної громади. Бус як гуманітарну допомогу з Іспанії нещодавно отримала міська рада.
Даний вид послуги передбачає безоплатне перевезення осіб з інвалідністю, з порушеннями опорно-рухового апарату, з порушеннями зору, з інтелектуальними і психічними порушеннями, ну і інших маломобільних груп населення, яких розмір пенсії не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб.
Аби, так би мовити, замовити цю автівку, людині достатньо зателефонувати у терцентр. Тоді, каже посадовиця, фахівець із соціальної роботи завітає до замовника, аби взяти в неї необхідний для перевезення пакет документів.
Це передбачається копія паспорта, ідентифікаційного коду, довідка МСЕК про встановлення групи інвалідності, виписка ЛКК про те, що людина має проблеми опорно-рухового апарату, і довідка про розмір пенсії.
Всередині автівки є 4 посадкові місця та ще 3 для візочників. Однією клавішею на пульті водій спускає для інвалідного візка підйомник, іншою підіймає. Випробовує підйомник на міцність.
Откидується шторка, приїхала коляска і так само вниз.
У салоні автомобіля є всіляке начиння.
Ну, полки, все працює, кондиціонер є тут всередині, що там, автономка є. Ну, тобто, коли холодно, включив і зимою все, воно все працює.
Приїхало з автівкою таке ось ліжко. Воно за типом таких, як у швидких, на колесиках і намертво фіксується в машині. Як до слова, й інвалідні візки.
Є всі ремні, всі, які фіксують крісло. Зацепив крісло, зафіксував.
Діана Возна каже, такий транспорт вже давно використовують різні територіальні центри України. І потреба такого у Ковельській громаді дійсно була.
Тому що людина, яка не має в своєму користуванні автомобіля і в користуванні своїх законних представників, вона не має як добратись до лікувальної установи, до органів місцевого самоврядування. Ну, різні потреби є в такої людини. І саме цей транспорт буде призначений для того, щоб людина могла відвідати всі заклади соціальної інфраструктури.
На черговій сесії міськради депутати проголосували за відповідний проєкт рішення. Тож тепер соціальне таксі до послуг маломобільних груп населення Ковельської територіальної громади. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.